Проведення вертепу на конях, така ідея виникла в 2008 році в кінноспортивному клубі «Вікторія». Але, на жаль, вони провели це один раз і якось на цьому зупинилося. В цьому році ми вирішили це відродити і разом з кінним клубом «Вікторія», ДЮСШ «Буревісник», це ввести як традицію і проводити кожен рік. Задіяно близько 30 дітей. Готувалися ми до виступу більше як 2 тижні. Тренерсько-викладацький склад дитячої спортивної школи «Буревісник» та КСК «Вікторія» самостійно шукали матеріали для проведення цього дійства спільними зусиллями, щоденними репетиціями. От сьогодні наш результат.
Як прийшли, то щось купіть.
Тут господарі хороші, в них в кишенях грубі гроші. Гривні, злоті, євро, бакси. Все приймаємо до каси.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
Ще цукерки й мармуляду, щоб малеча була рада. Чим ви більше нам дасте, поведеться вам за те.
Буде де, буде з ким, буде як і буде чим.
У мене чудова роль пастушка. Прийшлось, правда, вивчити декілька слів, але оскільки ця роль дуже класна, прийшлося постаратись.
Ми тренувалися, співали пісні, було в нас десь дві репетиції, і хочу, щоб ще був вертеп на наступні роки.